Бачите, що я сі маю? Доброго ранку, мої любі друзі. Подивіться, цей вертольот мене чоловік зрані напудив аж. Я заходжу, а він до мене зразу, що цей вертольот перелітає і має, який ти казав? Вертикальний взліт, що зразу взлітає. Я обрубала крила чисто, хвіст. І ви знаєте, вона не то, що вона яйці розкльовує у квочки. Ви розумієте? Яка прикра? Це ті італійки. Їх не треба, бо вони голуби, вони голуби, там нема що ні їсти, нічого, але вони несуться. Так, так, вони несуться, несуться кожен день. От, ці вертольоти. Але от таке якийсь шкодник такий. Видите, мій чоловік таке во робить. За три качки <laughs> він ту ванну цілий час миє, виливає воду, вичерпує і знову їм наливає свіжої. А з них ніякого толку, ну ви виділи самі. Двоє качет, ні, ніякого толку. Я їх візьму. Не зараз, правда, бо, ну, качура можна, качура можна і тих дві качки. А ту, що сиділа легка, то їй нема що. Треба їх конфіскувати. Їх не треба, з них толку нема. Я думала, що якийсь буде толк, а толку ніякого нема. Отаке. Знаєте, каже чоловік, нам з чужими кролями не везе. І той кріль, що в нас, що ми поміняли, такий гарний, що я показувала. Ну і забив собі желудок. Вчора в нас був Ромко і його забрав. А де то та криличка Ольжина? А не Ольжина, а, так, то та. Ну, то та, що нам дала вона для нас. Ага. Зараз подивимося, яку криличку вона нам дала. Аж тут во? Боже, то чого її так далеко пересунув? О, бачите, яка криличка, яку нам криличку. Сестра моя помінялася. В неї отакі, і вона помінялася. А той кріль такий був гарний. І не знаю, не знаю, от таке стається, таке стається. А ця криличка нормальна така, гарнюня, гарнюня.
На заміну.
Бачите, а цю криличку ми даємо сестрі на заміну своїх. Бачите, яка. І вона вже злучилась, ну, але вона велика якась, вона може старша чи ні? Чи така сама, як сестрі? Така сама, ага. Але вона вже спарувалась, так?
Так.
Ага, вона вже спарувалася. А то ту ще не будеш парувати, Ольжину?
Та ще
Бачите? Бачите? Всі вже вилазять кроленята, ви бачите? А я так давно в них не була.
Їх сім штук.
Скільки?
Сім.
Сім штук. Ага.
Шість. Їх сім.
Я казала шість, я казала вісім. Вісім їх було.
Не знаю, я нарахував сім.
Ну, чесне слово, їх було вісім. Чекай, я бутилку заберу. Зараз я подивлюся. Скільки мені було вісім, може. А ти що? А ти що, і не пропало одне, не викидав ніде нічого? Ага. І що, ти нарахував? Може, то я так вони запутались? <laughs> Видите, я висунула клітку, а чоловік каже, вони зараз повискакують. То ходи мені підтримаєш, як котре вискочить. <laughs> Ай, зараз подивлюся. Точно порахую, скільки їх є. Ой, а ну. Ой, ой, ой. А ну, чекай, ви видите, та вони такі, що їх не можеш хапнути, ці сливаки. <laughs> Не можу. Ще ближче треба стати. Ану, ану, діти, ану, діти. Так, одне. Друге. Третє. А, скачуть. Скачуть на долину. Ой-ой. Четверте. Бачите, де я їх кладу? Зверху на клітку. Бачите, і тут мамулька їхня. Ага. І тут є. О. П'яте, шосте, сьоме, восьме. Вісім їх є. Ну, а як же ж вісім? А тут є чотири і тут чотири. Ой, ой, ану подивися сам. Ой, ой. Ой, ти. Подивися сам. Ану, подивись.
Ну.
А я знаю, що було вісім. Я казала, що вісім, а не шість. Там ще одне, там десь ще одне. Ну все, засувай клітку. Знаєте, вчора як звіялось холодне, після того зразу, як ми там посіяли, як почався дощ, таке почалось якесь не холодне, холодне, страшенно холодне. І все, і робота призупинилась. Але потім вже стало трошки інакше, скажу вам, стало трошки інакше. І чоловік пішов і то все досапав. А що будеш робити?
Ага, так, забери його звідси, бо тут як заросте, потім бурянами і не можеш буде витягати. А там собі поцюкаєш помало. Видите, перебив. На дорозі було, тут було як на дорозі. Ось во стежку такі песики, песики. А во, видите, і наше пішло туди песе, видите? Таку стежку втоптали, подивіться. Подивіться, можуть так песики таку стежку втоптати. І нам сюди через цибулю, отуда вово, і пішли собі, і пішли собі. То так було забито, так було забито, що він, бідний, ледве то передівав. Я би то не годна зробити. Хіба після дощу, я би то ніяк не годна зробити. А він у мене такий настирний, що він то зробить. Такий. На що цього він молодець, він <laughs> має силу волі. Я би не годна, мене би руки, вже би нині руки мені відлетіли. Ну, отак. А тут нічого, перебив тим дирчиком, перебив, посадили, та й все. Поки що нічого не будемо, бо ще й на сніги передають, поки що ще нічого не будемо. Ще холодно, най ще так земля угрівається. Десь вже люди, хтось щось і зробив, але маємо час. Ми що маємо гектар городі, оцей його кусочок зробимо і все. О, вділа окуляри, то вже виджу, що то воно вже цвіт вже, знаєте, на цьому буде цвісти ця. А то та, певне, що велика, то що то вона через рік то та така родить. Ну, вона і не стоїть, вона така собі. Тут ще пересадили були горіх. Ну, а так в основному це все у нас яблука. Чоловік пообрізав, ну є вроді, є вроді. У нас яблука до сеї пори ще повно яблук. Ви розумієте, я здивувалася сама і кажу, ми так багато і їх не кропили, і вони не гниють. Ви розумієте? Нема гнилі зовсім. Там щось зразу було трошечки, ми відобрали, а в основному не гниють. Ви знаєте, що буде цвісти. Знаєте, якщо не змерзне, не змерзне, то буде цвісти і яблука будуть. Ну, отако пообробляв, отако пообробляв все дерево. Ну, отак. Бачите? Отак. З вишнями нічого не робили. З вишнями нічого не робили. Ну, то таке, вишні. Не знаю. На кожне не буду дивитися. Вишні вроді би, бачите, вроді би будуть цвісти. Це така молода вишня у нас. Бачите, яка вона з долини. Ну, ми її не будемо високо тримати, так як ті всі. Ще ту крайню не почистили. Чоловік каже: "Ай, тобі вже треба?" Ну, не треба. І сі батоги здало би сі було пообрізати. Ну, нічого, пообрізаємо. Все зробимо. А тут у нас грушечка. Ну, вона не добра, скажу вам. Не дуже вона добра, са грушка. Ну, є так є, вона тут вдалині, за нею ніхто так не дуже, як, на неї нападає, щоб її їсти. Ну, вона не добра, прийдеться її звідси Забрати. Поки що ще не до того. Ну, не знаю, не знаю. Певне, що треба і обробити буде ті вишні, бо якісь такі щось щорніли, навіть не знаю що. Поскладали той ондулін, ті піддони, як робили ту будову, так все стоїть, все стоїть, якісь рами, все отако стоїть. Все не до того, не на часі і нікому того не потрібно. Отако, отако. Ще той пісок, ще там то каміння, і там таке. Коротше, гроші вложені, а нікому нічого не треба. А нікому нічого не треба. Не знаю, тут вроді в нас було то є. Ага, ага. Ту бруківку треба, щоб забрали, бо так внук перескладав ту бруківку, а воно вже і не треба. Бачите, любі мої, я тут подивилася, думаю, що тут таке є? А я тут посадила гортензію у лісовій землі. Бачите, у лісовій землі я посадила, і це все з лісу, це все з лісу земля. І вже навіть квіточка зацвіла. Ага. І тут гортензія моя пускає, знаєте, пускає. Ага. Бачите? А, ну і добре, ну і добре. І ще будуть лісові квіточки. Я дуже рада. Я дуже цьому рада. А тут я купила в жіночки таку була гортензію, знаєте, що вона таким іде розова, таким якимось, як то, як сказати, як бузок. Ну, я не знаю, як вона називається, ну, хтось мені підкаже. І я під бутилку втримала, як хто видів мої ролики, то видів, що я під бутилку тримала той кущик. І ви видите, він пускає. Видите, що пускає той кущик. Я старалася, щоб не на сонці, бо вони не дуже хочуть сонця, щоб були притінені, і воно пускає. І також на землі ті лісові. А це не знаю, що це таке. Це також з лісу щось. Це з лісу щось. А, бачите, це щось лісове якесь. Ну, але най, я потім тут пообсапую. Най так буде. І ті гортензійки, що син мені передав був з Вікусів додому сюди. І також вони так, бачите, також сходять і примилися тут. Також лісова земля. О, бачите, лісова вся земля в мене була. І цей кущик також весь, весь прийнявся і росте. Бачите, цей скоріше вже, цей скоріше. Угу, ну і гарно. Я маю ту підживу, що мені зразу з підживу мені вони, дочка привезла, що звідти, з Польщі, що купили там. І підживлю їх. Буду підживлювати їх. Ну, добре, мої дорогі, з ранішнього показу вже буде все наразі. Я постараюся, ще потім, може, щось зніму вам. Але наразі буде все.
Хочуть люди цих тюльпанчиків. Я відкопаю, відкопаю. Мені жіночка з Полтави ще адрес навіть дала. Відкопаю. Ну, нехай вони вже тепер, певне, що відцвітуть, бо я зараз як розкопаю, знаєте, мені треба весь кущ, напевно, що викопати і поділити. Ну, тоді сей треба розсадити. Бо то, видите, я його вже не знаю, скільки часу не чіпаю, не розсаджую, нічого йому не роблю. Як посадила, так воно і росте. Ну, от якось так, якось так. Але я не шкодую, я вам повідкопую. Лише зараз хоч би відцвіло, хоч би відцвіло. Ну от, якось так. А тут я вчора і не досапала, лила воду, думала, досапаю і не досапала. Ну, досапаю, досапаю, все зроблю потихеньку. Все зроблю. Ой. Ну, добре. А зараз будьте здорові, мої дорогі. Всього вам доброго. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Можливо, будуть подаруночки. Переходьте на канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всім відписую. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока.